Ви теж замітили, що на нашій землі, в світі, так досить сильно примножилося беззаконня. Світ стає такий агресивний, злий, люди такі злі одне до одного, стільки проклять, стільки біди, стільки хвороб в життях людей. І ви знаєте, я раніше цього не замічала і не бачила. Просто була робота, дім, робота. Допоки в моє життя не прийшли Божі люди, які включили світло. І я побачила набагато більше. А все тому, що люди Божі, вони і є світлом для цього світу. А пастири церков, вони взагалі зірки в руках Божих. І вони освічують, просто показують нам оці істини Божі. Вони просто показують нам дорогу на прав-, правильний шлях до Бога, до пізнання Бога, щоб ми розуміли, що відбувається в цьому світі. І ви знаєте, чому так багато примножилося беззаконня? А все тому, що втратили любов. Втратили любов до Бога і любов до ближнього. Тому що віра в Бога, вона перетворилася просто в релігію. Фокус на тому, якої ти церкви, як ти вдітий, що ти робиш в церкві, як ти перехрестився, де ти став, кому ти поклонився, що поцілував, що не поцілував. Багато фокусу на, на просто релігію, просто на якісь обряди, просто на якісь ритуали. А ви знаєте, що взагалі вчив Ісус Христос? От, от мені цікаво, віруючим людям цікаво, що взагалі вчив Ісус Христос. Отим, які виконують релігійні обряди, мені, наприклад, ставило цікаво, що ж вчив взагалі Ісус Христос. А виявляється, Ісус Христос, коли прийшов на землю, вже було багато вір. Було купа віруючих людей, кожен вірив так, як він собі вважав за потрібне. А Ісус сказав, а у вас свиняча віра, а ви пси і беззаконники, а ви сатаністи, а у вас бісівська віра. Ісус конкретно всіх порозділяв. Тому що у вірі повинна бути дві заповіді, самі головні – любов до Бога і любов до ближнього. Якщо ми втрачаємо любов, тоді примножується беззаконня. Як наш пастор Станіслав сьогодні сказав, чим менше любові на землі, тим більше беззаконня. Чим більше любові на землі, тим менше беззаконня. Тому, щоб це все беззаконня на цій землі закінчилося, нам потрібно зростати в любові. Нам потрібно прийняти правильну віру, ту, яку передав нам Ісус Христос. Нам не потрібні ті всякі пусті релігії. Нам потрібна жива віра в живого Бога. І саме головне, Ісус утвердив Слово Боже. Він сказав, що Слово Боже – це істина, і це те, чого нам потрібно дотримуватися, щоб наша віра була правильна. І коли в кожного з нас на перше місце стане не деномінація, не вік церкви, не якесь там святе місце, а в нас на перше місце стане Слово Боже, тоді все налагодиться і все стане на свої місця. І ми побачимо примноження любові в серцях людей і взагалі на цій землі. Тому я закликаю вас, зацікавтеся, поцікавтеся, що ж вчив Ісус Христос. Що Він нас вчив взагалі? Що Він приніс нам на цю землю? Бо я навіть раніше не знала, що Ісус Христос толком прийшов. Що Він там вчив? Помер за мої гріхи та й помер. Я можу собі живи, гуляй, їж, веселися, пий, душа моя. А Ісус каже, заберу твою душу. І що тобі з того буде, що ти тут гуляла, їла, пила? Пильнуй душу, щоб її сатана не забрав. Він забере її в пекло. А ти можеш всім виглядом своїм показувати, що ти віруюча людина, а душа належить сатані. А саме важливе душа, а не плоть. Тому